Привіт, з вами Shyko. <laughs> Я не знаю, як вітатись, тож вибачайте. Хотілося б почати з того, що у кожного є свій творчий потенціал, але багато хто забуває на нього. Хотів би розповісти саме про написання текстів для музики або віршів. Я собі тут трохи виписав, тож буду читати періодично. Що ж, перше — це барабанний дріб. Ідея. Спочатку треба обрати тему. Це може бути щось локальне, описати якусь ситуацію чи людину, якусь подію, якийсь настрій, предмет, будь-що. Але зазвичай, коли в нас є настрій щось написати, то тема зазвичай вже отут існує. <laughs> Друге — це джерело інформації або подразник. Ми намагаємось щось придумати, у нас це не виходить, і в результаті ми самі себе пригнічуємо. Я не талановитий, у мене не вистачає мізків. Ну і так далі. Придумав таку аналогію. Коли люди шукали золото, вони копали не тільки під собою. Тож не соромтеся і дозвольте собі шукати інформацію та натхнення не тільки у себе в голові, а й з інших джерел. Дозвольте уяві розкритись. Завдяки чому придумали сенсорний екран. Уява. Просто треба знайти, скажімо так, подразник, те, про що хочеться написати. Рекомендація номер 3. Записуйте все. Один з найкращих способів запам'ятати щось та залишити у себе в голові – це записати свої думки. Тож беріть листок, ручку або просто телефон та записуйте все, що спадає на думку. Я повторюсь, дозвольте уяві розкритись. Записуйте все, що бачите навколо, все, що відчуваєте. Ви можете вибратись на вулицю, зачепитись за повітря, за людей, за дерева, <laughs> за каміння, за квіти, за все, що завгодно. І просто занотувати для себе, як ви це відчуваєте і бачите. Переходимо до четвертого пункту. Редагування. Всі коли-небудь читали віршики і розуміють хоча б трохи структуру вірша. І тут саме цікавіше. Ви можете вибрати структуру будь-якого існуючого вірша або створити свою і просто всі слова, які у вас є, накладати на це. Але на цьому етапі зазвичай виникає проблема з римою. Що ж, риму до будь-якого слова можна знайти в інтернеті. Почніть з малого, напишіть віршик на 4 рядки і поступово збільшуйте їх кількість. А тепер з загальних порад перейдемо на більш детальні. Якщо з темою не дуже важко, з пошуком джерел зазвичай проблема. Особисто мені більше за всього подобається комунікація. Моє натхнення з'являється після спілкування з людьми. Але іноді я можу писати, відштовхуючись від якоїсь ситуації. Тож я вважаю, що комунікація – це ключ, але, на жаль, не всім підходить цей прийом.
Є ж інші джерела. Є ще таке поняття, як деталі. Джерелом інформації можна вважати будь-що. І якщо взяти інформацію з будь-якого джерела, це, можна сказати, легко, написати в деталях і гарно може не кожен. Якщо ви про щось пишете, спробуйте написати про це у максимальних деталях і трохи прикрасити. Наприклад, я бачу, як іде дівчина. Хтось скаже, що дівчина йде, а я скажу: легкою ходою землі не торкаючись, ніби танцюючи, ходить вона. Занадто ванільно, мабуть. <laughs> У будь-якому випадку суть у деталях. Дуже важливий момент – це причина, по якій ви хочете написати вірш або пісню. Якщо вас турбує одне, а ви вирішили просто відволіктись написати про інше, це може зіграти вам не на користь. Тож, моя порада – не боятися і не соромитись своїх емоцій, це частина вашого буття. Ну, четверте, це, мабуть, більше такий технічний момент, порада для тих, хто більше хоче написати музику, ніж текст вірша, то є така штука, як метроном. Це штукенція, яка відбиває ритм. Мабуть, це все. Якщо у вас є якісь питання, на які я міг би дати відповідь, то пишіть у коментарях, я залюбки відповім. З вами був Shyko. До нових зустрічей.